Доброго ранку, сонечко.
Слава Україні! В етері ранкові вівторкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Гейб взяв і випадково злив у Steam дату релізу Star Wars Jedi Survivor. Це шістнадцяте березня вже наступного року. А також стало відомо, що гра не матиме російської локалізації.
Це капець як важливо.
От що правда, української теж нема.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Microsoft придумали хитрі плани з підсаджування людей на Game Pass, а саме підвищення цін на забавки з шістдесяти до сімдесяти доларів.
Це є джерело скандалів.
Нагадаю, що Sony давно вже ввела оновлені ціни. Коробкові ж проєкти подорожчають тільки з наступного року, хоча до нього вже й небагато лишилось. Поки ви оце грали в нащадка мертвого космосу, батько потихеньку підбирався до релізу.
На крайняк є батя, батя все, все відремонтує.
На батю не треба спихувати.
З такої нагоди портал ай джі ен
Вирішив хайпануть.
і показав аж вісімнадцять хвилин ігроладу ремейку Dead Space. Виходить цей пан двадцять сьомого січня двадцять третього року. Якраз ви до того часу доностальгуєте в Калісто, щоб під кінець зануритись у ностальгію з головою.
Останній вдих перед зануренням і лише глибина попереду.
До речі, на оригінал була українізація. Цікаво, як швидко її адаптують. А з цим можуть бути складнощі, враховуючи нові діалоги та саму перероблену гру. Якщо ви подумали, що ця українізація буде додана офіційно, хоча це може бути насправді. Але швидше за всього це буде діло рук фанатів. У God of War Ragnarok нарешті додали фоторежим. Можна буде зафоткати пуза Тора крупним планом. Там на базовану гру Meat Lake, саундтрек до якої написав українець, знижка, і тепер її гріх не придбати за сімнадцять гривників.
Це гріх їде на гріхове і гріхом поганяє.
Тим паче, що українська локалізація там є. З
Це фундаментальна річ.
З дві тисячі двадцять четвертого року сі ді Projekt Red офіційно припиняє підтримку Гвинта.
Ożeż kurwa, ja pierdolę.
Попри це, гру не вб'ють. Керування грою передадуть спільноті гри. Та залишать трійку розробників для такої-сякої мінімальної підтримки. Epic Games перетворює Fortnite на графічного монстра, інтегруючи в нього новітні приколи з п'ятого Unreal Engine, такі як Ray Tracing та Nanite, що вже доступні. Тепер треба лише покрутити налаштування.
Ну погнали!
Ох ти, бля, я тобі зараз пожену, Тарас. Я не знаю, що то за ремонтні роботи такі вже, що поламали все.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи. Тільки до середи. Тільки до середи.